Вірш на сьогодні Малахія, 2 глава, 15 вірш. Та чи ж не вчинив сього один такий, що визначився духом? Що ж цей один вчинив? Він бажав потомства від Бога. Оце ж, бережіть духа вашого, і ніхто не ламай віри. Читаємо значення. З натурального народа Ізраїля вийшов лише останок, що посідав духа Господнього і поклав віру і послушенство на нього. Так iз многих, що зробили угоду бути народом Божим і послідувателями Ісуса Христа, вийшов останок. І той останок зачав відкриватися з початком судження храму. Яка була Божа ціль в тім, що Він зробив ізраїльтянів як один нарід без перелюбства або помішання з поганами? Він все чинив тому, що Єгова предсказав свій замір створити одно побожне насіння. Він бажав потомства від Бога. Типічне потомство від Бога було схоронене від безбожної помішки. Це представляло, що дійсне Боже потомство мусить бути вільне і віддільне від світа. Коментар взятий з Вартової башти, 15 число, перший місяць, 1937 рік. І так, текст значення його звертає нам увагу про ту позицію, котру Єгова бажав бачити як у свого сина, так і в того, хто став послідувателем Сина Божого, а нашого Царя і Вчителя Ісуса Христа. Він такої бажав бачити іменно позиції. Тому і сказав: бережіть вашого духа і не ламайте вашої віри, і шукайте потомства не того, що від світа і від тілесної родини, а шукайте того, що від духовної родини. Тому тут відзначено є, що як З натуральним народом Ізраїля вийшов лише один народ, це остаток, що посідає Духа Господнього і поклав віру, іменно показав віру в Бога і в Його всі заміри, Його волі. Так показує і в цьому часі, коли Ісус Христос вибрав свого Сина Ісуса Христа для честі, слави, оправдання свого імені, то Ісус Христос вибрав тільки одного класа церкви і остаток церкви на землі, котрий, каже, не буде ламати віри, котрий не буде помішуватися з будь-якими релігійними чи лукавими організаціями, а буде віддільний, відокремлений від світа, від цього помішання, щоб змішувати Слово Боже з Словом людським. Тобто цей народ, це потомство, котре Єгова вибирає, і народ Божий, котрого то потомство шукає духовного, а не тілесного, то таким і Єгова обітує дати життя, охорону і поміч. Хто послушно, покірно, бо як показано, що цей один Ісус Христос, коли прийшов і показав все своє життя, що Він на підставі всіх пророцтв віднайшов себе і послухався, і виконав замір Божий, який записаний був в пророцтві. І цим самим показано, що він оправдав Боже ім'я, і що він не помішався ні з ким, тобто ні з якою релігією, ні з якими книжниками і фарисеями, а наоборот відкрив їх, розоблачив їх і виконав призначення Боже, Божого заміру. Тобто у спірному питанні показав, що можна у тілі людському виконати волю Божу, замір Божий. Хоч окруження усе, яке було в Ісуса Христа, іменно тих книжників і фарисеїв, не сприймали Його, ганьбили, побили, розпняли і вбили, Но він до кінця шукав виконати волю Отця і не поєднався ні з ким із того потомства, щоб зневажити Боже ім'я. А він шукав того потомства по духу, що в пророцтві було предсказано про нього. І він виконав всі заміри Божі, волю Божу, задум Божий, який Єгова замірив в своєму слові. Ось це так значення його.